Лікаря Конрада Мюррея визнано винним у ненавмисному вбивстві короля поп-музики Майкла Джексона, який помер 2 роки тому. Такий вирок виніс суд присяжних у Каліфорнії. Конрад Мюррей, якому Майкл Джексон платив за послуги 150 тисяч доларів на місяць, вводив Джексону у якості снодійного препарат Пропофол, який використовується під час операцій для анестезії. Саме надмірна доза цього препарату, за оцінкою експертів, і вбила Джексона. Мюррея звинуватили у професійній недбалості. Йому загрожує до 4 років ув'язнення. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Після 9 годин дискусій присяжні оголосили вирок.
We, the jury in the above entitled action, find the defendant, Conrad Robert Murray, guilty of the crime of involuntary manslaughter.
Ми, суд присяжних, визнали Конрада Мюррея винним у ненавмисному вбивстві.
Сотні фанатів співака, що зібралися під стінами будинку суду, радісно зустріли рішення присяжних. Із приміщення суду Конрада Мюррея вивели у наручниках. Його позбавили права займатися медичною практикою. Йому загрожує до 4 років ув'язнення.
Our sympathies go out to the Jackson family at this time for the loss that they have suffered.
Ми висловлюємо свої співчуття родині Джексона, яка втратила не зірку популярної музики, а сина та брата.
Not a pop icon, but a son and a brother.
І це найважливіше.
Але в цей день родина Джексона відкрито раділа вироку. Батько співака Джо Джексон натякнув журналістам, що їм відома не вся правда, а його сестра Латойя Джексон висловила задоволення рішенням суду.
Прекрасно, справедливість перемогла. Майкл спостерігає за нами з небес.
Під час слухання справи прокурори доводили, що причиною смерті Майкла Джексона стало введення лікарем Конрадом Мюрреєм летальної комбінації заспокійливих та анестетика пропофола. Це робилося, аби допомогти Джексону заснути, адже він страждав на важку форму безсоння. Свідки звинувачення пояснювали, що пропофол не снодійне, а сильний анестетик, який може використовуватися виключно для операцій та вимагає пильного спостереження за пацієнтом. Натомість Джексону, за словами прокурорів, вводилися все більше дози пропофолу, що виписувався під фальшивими іменами. Адвокати Мюррея натомість представили свідків, які у минулому були його пацієнтами.
Conrad Murray had a cell
У мене ніколи не було лікаря, який би був уважнішим.
Мюррей скористався своїм правом не свідчити в суді. Юрист Дейна Коул пояснює його мотиви.
He would have had a lot of explaining on all sorts of aspects of misconduct that he just didn't want to go through it.
Йому б довелося давати пояснення щодо багатьох порушень, він просто не хотів через все це проходити.
Хоча причина смерті Джексона була встановлена негайно, усі ці 2 роки розглядалася можливість, що співак сам зробив собі укол, який став причиною його смерті. Тепер, вважають присяжні, вони отримали достатньо доказів, аби покласти відповідальність за ненавмисну смерть короля поп-музики на його колишнього лікаря Конрада Мюррея.
2011 at 8:30 a.m. in this department.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
I expect that